Ліки, які б мали б допомогти. Хімія вирізнялася особливо для такого дитячого більш віку в тим, що в неї є достатньо багато таких видовищних експериментів, зі студентами науково, з такою більш комерційно направленою діяльністю.
Олександр Григоренко, доктор хімічних наук, завідувач кафедри органічної хімії.
Ну, насправді це ще з школи почалося таке певне захоплення, таке більш дитяче, можливо, тому що от я брав участь у багатьох олімпіадах всяких, там математика, з фізики, з хімії. От, ну, хімія вирізнялася особливо для такого дитячого більш віку в тим, що в неї є достатньо багато таких видовищних експериментів. От, і, мабуть, саме це схилило шальку вибору мою серед всіх таких природничо-точних наук, до яких я мав таку певну схильність саме до хімії. От, ну, а вже потім більш дорослому віці я вже якось, мабуть, вже зацікавився більше красою вже не такою зовнішньою чисто, а вже внутрішньою більше цієї науки. На занятті сьогодні ми з студентами якраз розбирали такі цікаві структури органічні, перетворення складні достатньо, механізми реакцій. Це дуже цікаво, дуже гарно, дуже захоплює. Ну, почалося так, з олімпіад, дійсно. Потім я вступив до Українського фізико-математичного ліцею нашого університету. От, там, хоча і, в принципі, фізмат підготовка була переважно, але хімічного класу тоді не було в ці роки ще. Але я спеціалізувався все одно в хімії. От, там були викладачі, то теж студенти нашого університету переважно, які займалися з олімпіадниками. От, і, в принципі, якихось результатів мені вдалося досягти на цьому, там, на всеукраїнському рівні, навіть на міжнародному. Потім вступив на хімічний факультет сюди, от, навчався. Ну, далі після цього аспірантура, захистився, вирішив працювати далі на кафедрі. От, ну і пройшов весь цей шлях від фактично інженера через асистента, доцента, професора, і тепер завідувача кафедри. Крім того, що працюю в університеті, також науковим консультантом я в приватних компаніях, зокрема в компанії «Enamine». Тобто маю можливість поєднувати таку більш творчу роботу зі студентами і наукову з такою більш комерційно направленою діяльністю. Це, в принципі, так би мовити, мені забезпечує той стиль життя, який мені цікавий, який мені підходить. Якщо говорити чисто про органічний, так би мовити, синтез, який я ще робив безпосередньо, тому що я в лабораторію особисто вже зараз рідко заходжу, все-таки більше студенти працюють, аспіранти.
От, то насправді це реакція синтезу амінокислот, яку я фактично ще будучи аспірантом, мені вдалося створити саме те, що називається таке, хоч маленьке, але наукове відкриття. Багато пропозицій зараз з'являється, особливо після повномасштабного, тому що ну, є певний brain drain в нашій країні. Ну, а якщо говорити вже про більш пізню діяльність, то так, є декілька цікавих статей різних. От, зокрема, це співпраця з Нобелівським лауреатом Бенджаміном Лістом, хоч наш вклад туди був дуже маленький, але в принципі ми для них якраз зробили амінокислоти якраз на основі моєї кандидатської дисертації. От, і в них там були певні досягнення в галузі органокаталізу, от, які в Нобелівську премію, ну, фактично не війшли, вони до зовсім дотичні, але пов'язані з цією тематикою. От, це таке найбільш, мабуть, яскравий момент один з. От, є декілька дуже гарних оглядових статей, які мені подобаються, ну, зокрема, в найкращому хімічному журналі Chemical Reviews. От, це більше вже 10 років тому. От, якщо говорити про якісь останні роботи, то це фактично роботи по поєднанню органічної та медичної хімії, от, формулювання концепцій нових на стику цих наук. От, теж є оглядова стаття, буквально там декілька років тому опублікована в Chemistry European Journal, от, яка є достатньо такою потужною в цій галузі якраз про симбіоз органічного синтезу та створення лікарських засобів, ну, тому що це основна зараз галузь, в якій я більше всього працюю. Останнім часом ми зацікавилися ще за рахунок того, що колеги мене зацікавили іноземні в галузі хімії матеріалів. Це, зокрема, металоорганічні каркаси. От, ну, це зовсім перші кроки для мене поки що, але надзвичайно цікаво все теж. Щось таке, якісь такі от інструменти для фармацевтичної галузі, які б дозволили створити якісь принципово нові ліки, які б мали допомогти людству дуже сильно. Це, мабуть, така цікава мета, більш близька і більш реалістична, так би мовити. От, тому що, в принципі, деякі приклади схожі на те, що воно працює в нас є вже, але, ну, звичайно ж, до, так би мовити, кінцевої такої мети ще поки що далеко.